Тростянчани, чиї домівки були зруйновані внаслідок бойових дій у Тростянецькій громаді, зможуть отримати модульні будинки для тимчасового проживання. Програму реалізує благодійний фонд «РОКАДА». Один із головних напрямів діяльності фонду – відновлення житлових будинків, які постраждали внаслідок масованих обстрілів та повномасштабної війни.
На сьогоднішній зустрічі обговорювалися можливості відбору родин, в яких зруйноване житло, для встановлення модульних будиночків, а також надання ремонту будинкам, також які постраждали внаслідок військових дій. В першу чергу ми звертаємо на вразливі категорії населення, але ж допомогу надаємо всім. І наша мета – надати людям можливість проживати на своїй земельній ділянці в модульному будиночку тимчасово, чекаючи той момент, поки відбудують будинок.
Модульні будинки передаватимуть в особисту власність містян. Споруди будуть максимально адаптовані для комфортного проживання, у тому числі з усіма комунікаціями.
Хочу сказати всім мешканцям, ті, які потребують допомоги, що Тростянецька міська рада не забуває про цих людей. Ми постійно робимо все можливе для того, щоб забезпечити цих людей в майбутньому житлом, щоб їх вчасно відремонтувати їхні будівлі. Тому ми спрацюємо з цим фондом, ми їх запрошуємо і проводимо роботу на поліпшення умов життя цих людей. Люди, які на сьогоднішній день втратили своє житло і переїхали сюди до нас жити в Тростянець, це внутрішньо переміщені особи, якщо вони десь зареєстровані по якоїсь адресі і вони потребують поліпшення умов проживання, вони можуть звернутися в міську раду, написати заяву, ми цю заяву розглянемо, і цей благодійний фонд, який сьогодні до нас завітав, обов'язково до них приїдуть і поліпшать умови їхнього життя.
У рамках проєкту допомогу у вигляді ремонту житла отримають і внутрішньо переміщені особи, які проживають у громаді. Проєкт реалізується за підтримки Агентства О О Н у справах біженців в Україні. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.